Не хвилюйтесь, ми вже підростаємо. Залишайтесь назавжди людьми. Ваші справи у серці тримаємо, все почате завершимо ми.
Щоб зберегти природу, не потрібно сміття викидати в річки, в моря, в озера, в океани. Тоді збережемо всю природу.
Щоб не забруднювати природу, ми збираємо сміття, батарейки, макулатуру, потім відносимо до спеціального пункту.
Повітря забруднюють вихлопні гази, тому потрібно більше ходити пішки чи їздити на велосипеді. Таким чином ми зможемо зберегти чисте повітря.
Для того, щоб зберегти природу, ми садимо квіти, дерева, кущі, вони очищають повітря.
Щоб зберегти насадження дерев, ми збираємо макулатуру. Із цього паперу роблять новий, а дерева залишаються цілими.
Ми збережемо землю для майбутніх поколінь!